Всім привіт! Пропоную на продаж власний автомобіль. Це Volkswagen Golf п'ять з один і шість бензиновим двигуном в такому насиченому помаранчевому кольорі. Дуже рідкісний колір. Комплектація Goal. Легкосплавні оригінальні диски, гума Michelin, диски шістнадцятого радіусу, шкіряне кермо. Пробіг. Саме основне це те, що пробіг рідний, сто вісімдесят шість тисяч. Це пробіг, який підтверджений, є сервісні книжки, є тюфи. Автомобіль був пригнаний влітку двадцять четвертого року. Сидіння, як бачите, не продавлене, не пориване. Все в ідеалі, нічого не перешивалося. З помаранчевою такою ниткою. Сказати те, що є клімат-контроль, є круїз-контроль, є підігріви передніх сидінь, є задній парктронік, є хороша Android-магнітола. Е, по кузову автомобіль має мінімальні підкраси. Я зараз це продемонструю товщиноміром. Але що саме цікаве, те, що автомобіль не ржавий. Дуже збережений стан по кузову. Ось навіть показую, ніякої ржавчини немає. Пороги цілі, низи дверей також без ржавчини. Зараз я покажу показники товщиноміру. Ось сто, сто чотирнадцять, сто чотири, нефарбований капот, сто двадцять шість, сто сорок шість, двері закрию, бо заважають, сто п'ятдесят шість, сто двадцять вісім, двісті п'ять, двісті двадцять вісім, сто сімдесят шість. Тобто дана арка фарбована ось по канту, решта крила це лише перелак. Ніякої ржавчини немає, колір просто не може камера передати, він переливається різними відтінками. На сонці може бути помаранчевий, в затінку взагалі з червоним відтінком. Далі двері сто шістнадцять, дев'яносто три, е, дах сто два, внутрішня частина шістдесят один, п'ятдесят чотири, сімдесят один, не фарбовано, кому потрібно, є він-код. Е, далі двері задні сто три, дев'яносто один, дев'яносто вісім, стеля показую, не провисша, п'ятдесят чотири, сорок вісім, сімдесят, також внутрішня частина не фарбована, дев'яносто три, вісімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто сім, не фарбовано, дев'яносто, вісімдесят шість, сімдесят сім, не фарбовано, показую, ніякої ржавчини немає, піддутості, нічого подібного. Е, досить просторе багажне відділення, болти не кручені, показую. Також продемонструю поріг. Ось так він виглядає. Все в оригіналі.
До речі, є фаркоп. Досить зручно. сто дев'ять, вісімдесят п'ять, сто не фарбована деталь. сто шість, також не фарбовано. сто, дев'яносто шість, сто не фарбовано. З такими накладками на порогах Гуал. До речі, карти в ідеалі. По салону взагалі збережений стан. Автомобіль проганявся влітку двадцять четвертого року з Німеччини від одного німця. По суті, я являюся другим власником на даному автомобілі, так як з пригону автомобіля і по даний час він в моєму користуванні. Тобто рік часу, трішки більше, ніж рік часу. Не фарбована внутрішня <clears throat> сторона. Поріг показую. Ось так виглядає. Без ржавчини. сто два, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять не фарбовано. Двері дев'яносто три, сто дванадцять, дев'яносто шість не фарбовані. Ось так виглядає з пасажирської сторони. сорок вісім, сорок вісім, сімдесят один. Є документи, я їх детальніше покажу. Карта в ідеалі. Переднє крило сто сорок сім, сто п'ятдесят один, сто шістдесят п'ять, двісті двадцять шість, сто п'ятдесят вісім, сто сімнадцять, двісті шістдесят сім, сто вісімдесят сім. Хороша гума Мішелін. Фарбована також дана арка. В цьому місці вона фарбована, решта все повністю лакована. Поріг показую, що спереду також в ідеалі, ніякої ржавчини немає. сто одинадцять. Ось так виглядає автомобіль по кузову. Зараз заведу ще двигун, точніше відкрию капот, потім заведу двигун, послухаємо, як працює. До речі, клімат працює, холодить. Всі кнопки, всі функції, все працює по авто. Абсолютно все. Двигун сухий, що зверху, що знизу. Я його не намивав. Намивався він ще після пригону, бо він також був трішки замащений, навіть більше замащений був, зараз просто пропилений. Але знизу ніяких потьоків, ніякої навіть сирості ні зверху, ні знизу немає на автомобілі. Зараз продемонструю. Антифриз, він, до речі, замінювався. Мастило і антифриз відразу після прогону я замінював на автомобілі. Ось це було двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого на сто вісімдесят одну тисячу по Україні. Я проїхав трішки більше, ніж п'ять тисяч, ну на даний час це мій річний пробіг. Є також відмітки з пробігами з Німеччини. Крила не кручені, в оригіналі. <clears throat> Все показую, як є, більш детально.
Взагалі нічого не кручено. Зараз я заведу автомобіль. До речі, каталізатор також на місці. Зараз ключики знайду. Е, є два ключі е, на автомобіль. Ніяких помилок не горить. Заводиться автомобіль однаково, що влітку, що взимку. Зараз відкритий капот. Сигналізую про те, що відкритий капот. Заводжу автомобіль. Заводиться з півоберту. Музику вимкну. Ось, оберти тримає рівно. Зараз я увімкну клімат-контроль, він працює. І відразу піднімаються оберти. Тобто йде навантаження на двигун, оберти піднімаються, вимикаю і оберти опускаються. Підемо послухаємо, як працює двигун. Колір дуже класний. Просто він зараз якраз сонце сідає, дуже насичений такий відтінок. На жаль, камера повноцінно не може передати його. Ось так працює. Досить тихо. Ось. Кришка навіть не пригає. Зараз, може, спробую сфокусувати колір. Ні, на жаль, все-таки камера не може передати його повноцінно. Погазує, каже, що ніякого диму немає. Диму абсолютно немає взагалі. Технічний стан в ідеалі. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, запитуйте.